Усім привіт-привіт! Давненько я відео не знімала. Сьогодні число. Сьогодні 6 грудня. Миколай. Давайте зараз з вами трошки переодінемося в новорічний образ та продовжимо дивитися, що мені приніс Миколай. Це відео мало бути з мікрофончиком, але він у мене сів. Перший раз мало бути відео. Та блін. Та-да-дам! У мене вже новорічний вайб. Тому розпочинаємо! Такими штучками, засобами я вже майже все розпакувала за літо, тому я просто покажу. А дечим я вже навіть скористалась. Це щось для волосся. Ну добре, поїхали. Перше ми з вами витягнемо мобік пакет. Давайте перше. Фу. І це в нас такі тапулі. Я їх просила. Ну, тапки я просила, тому перший пункт списку виконано. Далі. Ой, вам видно, що там? Ні, все, я вам не покажу більше. Давайте витягнемо ось цей чехольчик. Він мені дуже подобається. Давайте відкриємо. За цим боком. Я ж його носила. Та нічого. Ось такий гарний чехольчик. У мене білий телефон, і тут дуже гарний. Оп. У мене того року теж було з бльостками, тільки трошки інакше. У мене просто тут були бльостки і вони не переливалися. А я таке дуже люблю, я на такому заліпаю дуже. Я постараюся всього фотку вставляти десь тут. Пу-пу-пу. Далі у нас йде така фігурка Боб. Я збираю колекцію. Але знаєте, в чому прикол? Ну, я вставлю, як воно виглядає. У мене на днях такий випав. <laughs> Повторка. Ну нічого, в мене подруга теж його збирає, може обміняюся з нею трошки. На того, кого в мене немає. Одного в мене трошки руки ламаються, бо у них дуже такі хрупкі руки, бачите? Оп, оп. Тому поміняюся з подругою може. Вона теж така, як я люблю цю колекцію. Хто не знає, з тих пір, як я останній раз знімала відео, у мене вже появився новий телефон, це 13 Pro. Вставлю фотку, як він виглядає. Обов'язково вставляємо фотку. Що би ще витягнути? Далі у нас іде шоколадка. Я цю шоколадку дуже хотіла. Хто не дивився «Холостяк», не зрозуміє мене. Може, хтось просто пробував. Це ж, ну, з «Холостяку» вони майже кожного разу, коли збиралися з дівчатами перед тим, як хтось прийде з побачення, вони сідали тако колом, і в них стояло або щось там <laughs> карпатська джерельна, або така коробка, вони тако діставали, і там купа таких шоколадок. І я хочу разом з вами зараз спробувати. Пробуємо. Так, як ви там писали, що воно відкривається? Open сюди. Сюди.
Як тебе відкрити? Поможіть. <laughs> Чекаю на Поможіть. А що там? Добре. Чекаю на допомогу. Оп. Поки що все. О, давай, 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 давай. Далі я сама. Тут у нас, давайте з цього боку трошки. А, вона вже поломана. Дуже арахісом пахне. Ну, ладно, вона така, як на холостяку була. Зараз я беру. Будеш? Мам. Давайте. Пробуємо. Шоколадка як шоколадка. Ладно, добре, дуже. Їх би в Японії вже засудили, до речі. Тому що шоколадка має відповідати картинці. В Японії, до речі, бо KitKat вже засудили. За таке. Або в Кореї. Далі я вже витягну не з пакету. Добре. Це, хотів сказати, термозахист. Ну, це схоже на термозахист. Я, до речі, ним вже користувалася. Це, де пише по-українськи. Двофазний незмиваємий кондиціонер. Це, коротше, спрей. Ну, як ChatGPT мені сказав, я пшикну на руки, оп-оп-оп, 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 і перед сушкою також робила. Пахне він дуже гарно. Мені оці всі запахи такі я дуже люблю. Від шампуню, оце все. Для мене це якесь таке свіже, таке прям вау. Що ще? Тут про нього пише. А, з кератином та екстрактом алої для розпущення Ой, розплутання, розпущення. У мене є пшикалка від, як то називається? For Young Girls 10+ від Ріуги. Але вона трошки інакша, бо вона не з кератином, по-перше. По-друге, вона не змиває, вона просто спрей для легкого розчісування. Далі йде те, що я дуже давно хотіла. Я дуже давно просила Ну, це дві речі, про які я дуже давно просила маму, тому що це просто моя мрія. Це маска кератинова від... Як правильно? Боге. Я не знаю, як правильно читається це. Вона теж з алої. Зараз прочитаємо вам. Ми з вами будемо читачами. Пу-пу-пу-пум. Тільки таке щось прям. Для пошкодження волосся, для сяй...
Можна скрутити. Комплекс масел аргани та жожоба, ти казала?
Жожоба.
Що?
Жожоба.
Жожоба. Живить і помітно оживляє волосся. Ну, я сьогодні тільки спробувала годинку назад, тому ще, ну, ефект є вже. Мені вже подобається. А далі, я не знаю, це просто. І тому і пакет Мобік, бо це з Мобіку. Це для мого блогу. Воно поможе мені. Можливо, я і почну частіше знімати відео, якщо буде настрій. Це <laughs> штатив! Я дуже рада! Моїй подрузі теж його подарили. Вона вже його дивилася. Він дуже класний. Цей штатив, зараз прочитаємо вам. Є, до речі, отакий. Я ще про нього не читала, але у мене просто весь TikTok був у ньому. Па-па-па-пам, па-па-па-пам. Читаємо. Тут 1 метр 170 сантиметрів. Вроді би так вимовляється. Він може бути як селфі-палка, так і вроді би такою штучкою, забула, як це називається. І тут ще зараз покажемо. Давайте дістаємо його. Ага, без пакетику виліз. Тут є світілко, до речі, яке гарне світить. Оп. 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 Я вже з ним тіктоки не знімала, звісно, це ж я. Оп, все. Ми його прокрутили так, як я люблю. Тут є ось така штучка. Зараз я маю трошки витягнути. Оп. Все. Його можна такою ставити. Зараз попробую з вами зняти. Так, мені треба трошки вище сісти. Дякую. Чекайте. І підрівняємо трошки. Вона не хоче рівнятися. Ладно, штатив, я тебе поняла. Зрозуміло тут. Як воно випихається? Тут є ось такий пультик, щоб можна було, наприклад, на нього нажати. Пам, і кадр сам почне зніматися або виключатися. А ми забули з вами про щось. Чекайте, я забула. Я забула. Мала бути така атмосфера. Добре, під кінець відео буде. Цього року була чемна. Тут майже все є з мого списку. Ой, я не той рух роблю. Все. Як одним словом, я дуже довольна. Тільки. Оп. Ой, не так. Все. Отакий він має бути. Дякую, що дивитеся мої відео. Чекайте, бо скоро я ще, надіюся, змонтую 6 грудня. У нас в креатив клубі 4 грудня таємний Санта відбувся, тому я зняла, що мені там подарили, і зараз, напевно, сяду монтувати. Тому чекайте. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Так? Як там блогери кажуть, ставте колокольчики якісь там. Всім па-па! Чекайте нових відео з штативом.